Вітаю гості та підписники каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную вашій увазі подивитись, що буде далі в ваших стосунках. Це буде один варіант. Я буду дивитися, ліва сторона – це жіноча сторона, права сторона – це чоловіча. Тобто, що ви там до нього, да, що він до вас. Ох, випали самі зразу дві карти. Якась історія, швидше за все, буде про стосунки, які вже тривають якось давно. Нехай так вони і лежать, ці карти. Да? Ви будете у нас королевою жезлів, раз так випало. Ви яскрава, харизматична, ви буваєте в центрі уваги, да? Він теж буває в центрі уваги. Ну, він такий, знаєте, поучительний. От його можуть слухати, він може бути старше вас, може бути старше вас не тільки по віку, або взагалі не по віку, да? А от ментально. Ви от розумієте, що от він такий більш якийсь серйозний, да? Ви, ви що там е, хочете горіти, палати, да? А він ще такий, от, тобто, а він уже такий домосед серйозний. Ну, давайте розкривати. Ну, знаєте, тут так. Ви вважаєте, що у вас десь має бути, да, мужчина по долі. От, ну, не просто мужчина, а от з яким от ви маєте йти по житті. І якщо це зараз не те, що біля вас, да, ну, то десь він точно є. От прям по долі мужчина, з яким мені суждено прожити це життя, і десь він мене знайде, він мене е, десь, не знаю, спасе, зловить за ногу. Ну, про того, про кого ви дивитесь, да, це дійсно мужчина, якийсь він мені йде такий дорослий ментально. Може бути відстань ментальна, фізична між вами, може ви чекаєте, да, поки він приїде, прийде, якось проявиться. Бо, від, бо між вами зараз є якесь, якась відстань, є якась заплутана ситуація, можливо, це трикутники, ви чекаєте, поки він оприділиться, да? Взагалі, поки він з чимось оприділиться, на щось рішиться. А він десь в цих роздумах. Він щось вам трошки дає, якоїсь уваги, чи давав. Ну, вам мало. І ви можете вважати, да, що десь є інший мужчина по долі, або що якщо цей мужчина по долі, ну, то він якось повинен проявитися яскравіше. Да. Ось у вас така думка.
Ну, ви в якомусь такому очікуванні знаходитесь зараз. Ви своє життя на паузу не ставите, ви живете, ви м, якось, я не знаю, розвиваєтесь, да? Ну, ви чекаєте, от ви чекаєте від нього якихось конкретних дій. Можливо, у вас і все нормально, да? Заплутане може бути, що от часті якісь розриви між вами, рідкі побачення, які ви чекаєте. Оце вас може плутати, да? Відстань, і він приїжджає там час від часу. Ну да, тут роботящі такі мужчини, дивіться, да, з такими заїздами. Ну тут або він в вашому житті пропадає, появляється через е, третіх особ, да, ви знаєте, там, що там є, не знаю, коханка, дружина, або м, дійсно обставини, відстань, і ви в очікуваннях часто, і він от то є, то нема. Або він такий заплутаний, теж може бути і така ситуація. Ну, ви все одно тут активні, да? Ви все одно по житті активні, з ним ви не активні, з ним ви щось чекаєте. Ви чекаєте від нього. Можливо, ну, неможливо заактивнічати, до прикладу, якщо там відстань, да, ну, будь активна, не будь активна, да, він, якщо нема можливості, він не приїжджає. Давайте ще трошки подивимося. Ну, часто у вас такий стан, навіть якщо там ви поруч, да, немає ніякої цієї відстані, вона якась ментальна, розрив такий між вами внутрішній, да? Ви часто відчуваєте себе самотніми. Ви часто відчуваєте, що вам не вистачає підтримки, що ви на собі все тащите, ви від цього втомилися. Вам хочеться, я ж кажу, щоб прийшов хтось, якийсь мужчина, і поміг. Може, це він, може, да, в кожного по-різному. Но ви часто відчуваєте себе дуже самотніми. А він десь за побідами ходить, да? Ну він теж про вас мріє, однозначно. Ви для нього важлива дуже сильно, ну, жінка, да? Як він вас бачить? Ну, він вас бачить самодостатньою, класною, шикарною, да? Ну, от теж бачить вас, бачите, одну ж от. Десь вона мене чекає. Десь вона на мене чекає. І я тут зараз стараюсь, щось роблю, щоб до неї приїхати, прийти. Наконец-то не козёл, якщо чесно, да? <laughs> Карти показують, то обично, ну, вибачте, мужчини, да? Вибачте, жінки, ну, скільки дивимося останнім часом на особисте життя, ну, блін. Все время щось таке. Тут, швидше за все, нормальний мужчина, який от часто просто буває на відстані. Ну, в гіршому варіанті це мужчина, який просто то появляється, то пропадає. Ну, навіть з таким от, вроді би, непоганим мужчиною, ви все одно часто відчуваєте себе в якійсь загнаності, в безпорадності. Не вистачає вам його уваги, не вистачає вам його якоїсь допомоги, да? Можливо, ви в різних країнах проживаєте, в різних містах. І ви, знаєте, ніби і в парі, ніби і ні. Ось таке відчуття, ніби він і є, ніби його нема. Ви як не до кінця, не до кінця ваш, не до кінця з вами. Ви все одно щось самі все тащите, все робите. Ну ви бачите його своїм мужчиною. І якісь навіть, знаєте, я не знаю, ніби трошки сором відчуваєте за те, що ви розумієте, що йому теж ніби складно, да? І вам трошки соромно за те, що там ви його обреміняєте там своїми якимись сімейними переживаннями. Може, у вас діти є, да, там, і ви розказуєте, там, як вам з дітьми живеться, і ви розумієте, що йому там теж дуже складно, ніби не хочеться його нагружати цим, але в той же час, ну, да, якщо це сім'я, то він якби має знати. Ну, ви бачите себе з ним, бачите, ви уявляєте цю сім'ю, якщо її ще немає, ви хочете її. Можливо, ну, якщо у вас тільки спілкування на відстані, ви собі думаєте, як це, як ми будемо разом і так далі. Да? Ну, ви для нього дуже важлива жінка. Ну, ви, не знаю, мені тут сімейна пара більше випадає, дивіться, дві десятки. І ви бачите з ним сім'ю, і він з вами бачить сім'ю. Тут є зараз якісь перешкоди, да, є якісь непорозуміння, але тут мужчина, який любить, який хоче бути з вами. Він бачить вас своєю імператрицею, королевою пентаклів, да? Ну, мама моїх дітей. Моя родина, моя опора, моя сім'я. Він взагалі дуже стабільно до вас. Якщо ви тут познайомились, спілкуєтесь і думаєте, там, да, що буде далі, тут дуже серйозно настроєний мужчина, дуже серйозно. І ви тут можете, знаєте, за що ще сором відчувати, що ніби, ну, не так давно познайомилися, да, ви вже там свої картинки сімейні рисуєте, не переживайте, він їх теж рисує, розумієте? Він теж їх собі малює. Карта просто бомба. Да, зараз якась заплутаність, якісь непорозуміння, але все одно, все одно плани і ваші, і його, вони класні, вони на майбутнє, ніби ви тут скучаєте, він тут старається, да, там якось переживаєте, але він все одно ну, про вас думає, можливо, десь їздить на заробітки заради вас, або просто, ну, якщо різні там міста, країни, все одно все заради вас робить.
Ну, на перспективу, да? На перспективу. Тут є і приїзд, і покращення стосунків, і перехід на новий рівень. І він серйозний, можливо, воїн наш, да? Можливо, просто десь у відрядженнях. Це ж може дивитися не тільки мене, Україна, ви можете бути за кордоном, да, і ваш мужчина десь там їздить у відрядження. Дороги, да, весь час от його якось показує, ніби він як заїжджий, <laughs> такий приїжджий, десь їздить, десь уїжджає, приїжджає. Може, робота в нього така зв'язана, да, щось розвозить, возить. Може, ви, якщо мужчина дивитесь, да, от ви такий, зв'язаний з автомобілями, з дорогами, з відрядженнями. Знаєте, ваша жінка вас чекає, вона сумує за вами. Тут така пара. Просто зараз такі якісь обставини склалися, да, що ну, неможливо бути там повністю разом, там, як завжди. Да. Є моменти, де треба розходитись по відстані, але все одно і перспектива шикарна, і сонечко, да, бути разом, приїжджати. Знову, да, переживання ідуть, як буде далі. Знову кожен сам по собі, ну, тому що як відстань, да? Але стосунки збережені. Все заради якогось майбутнього, все заради якихось фінансів, да? Да, зараз є якийсь сум, але він ніби як для того, щоб потім, для того, щоб потім ви були разом. Можливо, там збираєте на якусь поїздку собі, чи на автомобіль купите, ну, взагалі, да, на щось збираєте, думаєте про майбутнє. Мужчина на самому делі прийшов дуже відповідальний. І якщо він десь там заробляє, да, їздить, то він це робить, ну, от, віддає все потім, да, і все заради сім'ї. Тут міцна родина виходить. Якщо це там тільки познайомилися і плануєте щось, знаєте, що ці стосунки можуть провести реально тут от серйозні, сімейні, такі стабільні, прям міцні родинні зв'язки. Да? Ну, ось так. Тут ще є момент такий деякий, да, тут диявол у нас. Тут місяць, четвірка кубків, да, може говорити про те, що є у нього якісь е, залежності, і ви дуже переживаєте, чи воно, чи воно пройде. Дивіться, тут карти показують, що, що ці залежності пройдуть. Він їх залишить позаду, заради сім'ї, знову ж таки, заради вас. Візьме відповідальність на себе, візьме. Ну, чи, якщо не алкогольна залежність, може бути якась інша, будь-яка, да, якась погана звичка. То знаєте, що тут це все буде мінятись.
Що тут мужчина йде в рост і все заради своєї сім'ї. Ну, от такий шикарний, по-моєму, розклад получився. Бажаю, щоб він у вас програвся якнайкраще, якщо тут дві сім'ї, тобто не дві, а сім'я мене дивиться, да? <laughs> Сім'я мене дивиться міцна, де ви чекаєте один одного, скучаєте, де нехай ці очікування пройдуть якомога швидше, всі будуть разом в коханні, в мирі, в спокої, в злагоді. Да. Ось так. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!